Зараз розповім вам про найгіршу річ, яку я коли-небудь купив і при цьому заплатив за неї доволі дофіга. Це якраз таки дуже корисне відео, тому що мені задавали питання про саме цю річ. Це мультитул. Я його передзамовив дуже давно, вже більше двох років назад. Тільки зараз він до мене приїхав. Я сплатив дофіга мита, і зараз вам все розповім, щоб і ви не зробили таку помилку. Мова зараз піде про год мультитул. Це така собі революція серед мультитулів, яка з'явилась на кікстартері, потім на Indiegogo, Потім вона релізнулась. З'явилось мільйон відгуків. І мені ставили питання, Саня, що там, год мультитул. Чи замовив собі, бо люди знають, що я тащусь від мультитулів, і, звісно, від мене чекають якусь оцінку. Ну і не буду приховувати, мені самому було дуже цікаво, що воно таке, тому що річ багатообіцяюча. Коротше, зараз десь зупинюсь, хочу про все дуже детально вам розповісти. Ну що ж, приступимо. в цій гібеміні. У мене три мультитули. Це мій основний лезерман Арк. Я його так не ношу, але це набір, з яким можна поїхати куди завгодно. Це мій попередній основний мультитул Leserman Charge плюс TTI. Ну і що це у нас? Це, друзі, год мультитул. Він зараз виглядає трохи отак рукожопінька, тому що всередині у мене не тільки мультитул, а ще і плашка від Лезермана. Вона тут не просто так. Зараз буду вам про все розповідати. Але розпочну з його придбання. Кінець 21-го року. Сьогодні вже двадцять четвертий рік, кінець двадцять першого року. Мені всі починають написувати. Саня, подивись тут, якась революція на кікстартері. God Multitool. Я захожую. Дійсно цікава штука, тому що нам показують мультитул, який можна повністю зібрати під себе, кастомізувати. Ви можете додати ті речі, які вам необхідні. Ті інструменти. Ви можете, наприклад, міняти дуже легко інструменти, які зламались. Можна не жалкувати свій мультитул, тобто можна ним користуватися як завгодно, і у випадку. Його просто міняти за дві секунди інструменти. Я подумав, мені ця тема цікава. Я багато і так розповідаю про мультитули, а Головне я багато користуюсь мультитулами. І Якщо у нас з'явиться нормальний конкурент для Лезермана, насправді не так багато гарних виробників із преміум-сегменту. Це хто Лезерман, Сок, Гербір. Напевно, все. Там далі вже китайці якісь пішли. І я подумав, якщо у нас буде якийсь такий стартап, який, от ну умовно кажучи, як я з'явився, розуміючи, чого не вистачає утопів, що можна покращити і зроблять це прям з душею і класно, з метою заробити. Чому ні? Тому що всі плюс-мінус сьогодні роблять однаково, так в чомусь Лезерман краще, в чомусь Гербер, і так далі. А тут щось прям унікальне. Я звісно його передзамовив і потім дуже довго чекав. Справа в тому, що в вони затягнули з компанією, вона перейшла на Indiegogo. Я вже змінив навіть декілька адрес, їм писав через це. Але мені прям хотілося його затестити. Дійшло до того, що нещодавно, відносно нещодавно, мені написало, що він вже давно вийшов. Саня, чому ти не робиш огляд? Я подивився, дійсно, вже як півроку він доступний. А мені мій екземпляр не прийшов. А я там замовив і сам Тул, і багато ще інструментів для нього, щоб про них розповісти. Але я написав в компанію: вони підтвердили, все гаразд, вибачились і зробили мені. Відправку далі вартість тула, яка не маленька, вона ускладнила весь процес, тому що щоб отримати його, треба сплатити податки. Проте моя квітанція оплати першочергово вона давно просралась, тому що це був 21 рік рік. У мене картка вже закінчилась, загубилась. Я не зміг нічого знайти ні на емей, e ніде, і пошта мені його просто не віддавала. Коротше, щоб ви розуміли, я вже просто о, з людиною переписувався і казав: дайте я, хоч скільки сплачу. Просто у мене нічого немає, я хочу його отримати. Мені не але більше 80 євро, тільки мита. Ну, ладно. все заради контенту, і мультитул повинен бути класний. Тож давайте дивитись, що ж там всередині. Ну що ж, оце мультитул. Саме в такому кофрі він приходить. Тут у нас логотипчик є, тут кріплення на ремінні. є отака от молька невеличка. Доволі все непогано зроблено. На ліпучки зроблено. по бокам у нас два от таких кріплення для, наприклад, бітотримача та ніпікса. Ну, в принципі, кофр непоганий, і всередину ви можете засунути ще плашку від лезермана, але на жаль. Вона випирає, тобто глибина дуже дуже маленька в ньому. Ну що ж, давайте дивитись на сам мультитул. Виглядає він непогано. Я б сказав би, як і інші мультитули. На кікстартері він був схожий на якесь одоробло. В принципі, я не скажу, що він надкрасивий, але це мультитул, він не повинен бути витвором мистецтва. Він просто нормальний. Отак От він виглядає на фоні інших конкурентів. Так як це відносно не дешева модель, я буду порівнювати його з іншими флагманськими, в моєму випадку від лезерман. Charge плюс. Та Leatherman Arc. але ми не будемо їх сьогодні тестувати на то, хто як ріже, хто який там наскручування і так далі. Тому що порівнювати щось є резон, коли ви можете рекомендувати, коли ви можете радити щось придбати. Цю річ, в принципі, в жодному разі не можна купувати. І зараз я вам буду пояснювати, чому. Але спочатку давайте про філософію, яка, на жаль, провалилась. Філософія наступна: у вас є мультиінструмент на базі пласкогубців, причому вони підпружинені. це прикольно. Доволі зак відкриваєте, і все інше у вас назовні, тобто у вас зовнішній інструмент. Але головне, що ви можете дістати, наприклад, лезо, можете дістати спеціальний такий фіксатор. Діставши його, ви лезо легко заміните. Отак ви його дістаєте і можете його чи повністю прибрати, чи додати якийсь небудь інший інструмент. Далі ви трохи, зовсім трохи, граєтесь. Ця штука просто починає дуже сильно люфтить, і всі інші інструменти суваються, коли ви дістаєте лезо, вставляєте, затискаєте. Це зажимчик і... Отак, От вся ця штука працює, навіть фіксується, не дивлячись на те, що це не дуже прям швидко і зручно робити. Це якби щось нове, і філософія зрозуміла. Ну, наприклад, користуєтесь ножицями, вони у вас зламались, чи щось там сталося. Ви можете дуже легко замовити собі нові і замінити їх, як і будь-який інший інструмент. Більш за те, якщо вам треба доповнити свій мультиту якимись інструментами, яких нема з самого початку, вам не треба шукати їх там десь друкованими на 3D-принтері, 3D-принтері, щось там вигадувати. Ви можете просто їх замовити у виробника. І замінити, ну майже будь-що на що вам необхідно. З цього насправді звучить круто все, і те, що ви можете використовувати його не жаліючи, тобто все що завгодно можна замінити, і те, що ви можете його кастомізувати і зібрати саме той набір інструментів, який вам потрібний. Наприклад, от що докупив собі. Я спеціально нічого не відкривав, щоб все з вами подивитись. Я докупив отакі два шестигранники: бронзовий такий шкрябельник, це як шило і пекедж-опенер, Є відкривашка для консервів, лезо s 35 vn додаткові кусачки, набір титанових накладок з інструментом для заміни їх. І от такий напильник. Був впевнений, що він алмазний. Зараз подивимось, але це ми будемо ставити пізніше. Спочатку про сам тул стандартно у нього є лезо, доволі до речі, гостре. Папір ріже без проблем. У нього є пилка, шило, але звичайне є шестигранник, І Це, до речі, прикольна штука, бо ви можете його зняти. Мяти легко і підкрутити сам тул. І далі є от така викрутка, плюс ще як прай-тул і плюс якісь гаєчні ключі. З іншої сторони, є ножиці, є повноцінний бітотримач, бачите, звичайна бітка. І є от такі: це типу хобі тул чи скальпель, який ви можете міняти, і за допомогою нього можете навіть в шкірі щось вирізати. Оце стандартний інструмент, ну і плюс самі плоскогубці, як я сказав, підпружинені, виглядають доволі надійними. Можу сказати, що ну непоганий тул. Тобто так береш і начебто все гаразд. Єдине, що відчувається, трохи більш хлібким, ніж хотілося б. Тобто, паскогубці ну прям я протискаю сильно. Мені здається, якщо щось сильно ними захопити, то можуть бути проблеми. Метал не такий прям сильний і надійний. Я можу руками погнутися. Ну, бачите, я повністю навіть пальцями можу. Стиснуть оце все. Звісно, коли ви щось сюди покладете, буде складніше, але мені здається, таким чином я зможу його зламати. Але протести ми сьогодні не будемо, тому що, як я сказав, все закінчиться набагато раніше. Але щоб ви не думали, мені дійсно було цікаво, і я навіть в певній мірі вірив в цю тему. І коли я його замовляв, лезерман арку ще не було. На фоні того самого чарджу ну, він виглядав цікаво, тому що нарешті я міг би зібрати собі потрібний набір інструментів. І у нього і так є свої плюси. Наприклад, у нього бітотримач Стандартний стандартні біти легше знайти, хоч вони і більші, і в плашку ти їх вже не засунеш тоненько, але як інструмент, це напевно навіть правильніше. І він відцентрований. На жаль, відкрити його однією рукою майже неможливо це робити капець складно і, і можна себе вбити. Зараз, зараз, зараз. Отак. Дістаю. Опа. Ну і знову ж таки можна себе вбити. Про це трохи пізніше. Як бачите, майже відцентрований. Це великий плюс. Тобто працювати таким буде зручно. Закрити його теж не вийде, не діставши щось. Ладно. Тиць. Тиць. Закрили плюсом. Є також наявність у цього шестигранника, за допомогою якого ви можете підкрутити цей чи інший тул. він прямо на борту, і ви можете його легко зняти, щоб самого себе підкрутити. Такого я раніше ні у кого не бачив. Ну і звісно, плюсом є сама філософія, як я вже сказав, що ту можна кастомізувати. На цьому на жаль, плюси закінчуються. Поїхали по тому, як воно реально в житті, і я почну одразу з головного, щоб ви не думали, що я доскіпуюсь до дрібниць. Сьогодні вже всі зробили мультітули, навіть Xiaomi. і у всіх якось виходить більш якісно, менш якісно, але воно, хоча б безпечне. Цей тул дійсно може вас вбити. І якщо ви десь на природі будете нам користуватись, щось в полі робити, то ну, ви можете отримати прям поранень. Дивіться, коли я відкриваю ножиці, у мене відбувається оце. Я просто відкриваю додатку. Tool. І він то відкривається, то не відкривається, то відкривається, наприклад, дуже сильно. У нього нема фіксації. От я просто дістаю ножиці, і скальпель дістається. Причому він може дістатись отак паскудно зовсім трохи. І ви, коли будете брати ножиці, просто на нього. Напоритись, це жопа. Тули всередині ніяк не фіксуються, і вони дістаються за будь-які нагоди. Дістаю я лезо. У мене разом з ним дістається оце все. І це означає, що лезо не зафіксоване, навіть розумієте? І паралельно у мене дістаються отак: от тули, які до того ще і дуже небезпечні. Ну цей скальпель, це просто жопа. Причому ви можете подивитися, якщо я в кишені його ношу, якщо скальпель трохи дістанеться, от так це буде виглядати. Я можу засовувати руку в кишеню. І надягнути себе на скальпель, навіть не знаючи того, тому що він просто випадає, воно просто тут є єлі, єлі сидить. Я вам більше скажу, коли ви користуєтеся плоскогубцями, у вас відбувається оце. Ви починаєте використовувати, і бачите, я вже можу надягнути себе на скальпель, чи на якийсь інший інструмент. Воно все вилазить, і це капець гостра штука. Розумієте, після цього розглядати його, в принципі, на марзону. Ну вони майже не фіксуються в початковому положенні. І от такі інструменти, як скальпель, вони просто будуть вилітати. Ідемо далі: фіксація ін... Інструментів, наприклад, дістану ножиці разом зі скальпелем, ладно засунув все назад. От я їх дотягнув, вони зафіксувались. Бачите? Дістаю ножиці, можу користуватись. але ножиці я можу скласти, вони ніколи не фіксуються повністю. Тобто, це просто недоробка. Воно навіть будучи зафіксованим, от ви працюєте, береться і складається без додаткових зусиль. Прикол в тому, що коли ножиці дотискаєш повністю, вони не відкриваються і розблокуються. Автоматично, до речі, як потім назад складати, вам треба натискати на всі інструменти, і з цієї сторони це зробити дуже дуже складно. Однією рукою це майже не зробиш. Беремо, наприклад, ножик. Відкриваємо. Він зафіксований, але має доволі суттєвий люфт. Причому по всім сторонам, проте, щоб його скласти, вам треба натиснути на оцю площадку, на всі інші інструменти. Це не очевидно, але ладно, можна звикнути. Тепер мінус цієї конструкції: ви працюєте з ножем. І ви стискаєте, ви просто стискаєте руків'я, і таким чином у вас ніж завжди. Не зафіксований, щоб ви розуміли, це не доколупування. Тобто, ви щось стругаєте, у вас ніж не зафіксований. Ви можете намагатись щось кудись там вставити, у вас ніж не зафіксований. Просто тому, що ви тримаєте отак інструмент і ви тиснете на цю частину, вона по-любому розблоковує ніж. З фіксацією суцільний гіморой. Покажу вам, як це роками вже було реалізовано, наприклад, в Leatherman Charge. Ви просто дістаєте ніж, нічого додатково не дістається. У вас є. Фіксатор Liny Lock. все ви навіть коли стискаєте, ніж у вас не складеться. Більш за те, коли ви відкриваєте плоскогубці, в отвори для пальців ножів вставляються спеціальні фіксатори. І ви ніяк не дістанете ножі, коли працюєте з плоскогубцями. Ну, з арком все зовсім добре. Те саме, коли ви працюєте, у вас лезо зафіксовано фізично, ви його не дістанете, щоб пошкодити собі. І тут все робиться однією рукою. При цьому ви не дістанете інші інструменти. Ну ніяк. Хоча по зручності це, звісно, прям дуже крутий однорукий інструмент. Тут же ви банально не зможете нормально відкрити однією рукою ту, щоб потім себе не поранити. Тому що дивіться, я зараз відкрив все. Все включно з фіксатором. І теоретично, все це зараз могло випасти. Я, до речі, перший раз так зробив. І це дуже небезпечно було. Блін, як би це все скласти назад. О! Це просто жопа, друзі. Ну а далі просто поїхали по пунктам. Ласкогубці з однієї сторони, прикольно, що кусачки трьохсторонні, з іншої сторони, не прикольно, що через те, що вони трьохсторонні, у вас нема зони для того, щоб різати товстий дріт. Тобто важку роботу ви ними не зробите. Це може зробити навіть скелету, може зробити менший мультитул. Це хоч і важкі, але не зробить роботу, яку зможуть зробити маленькі мультитул. Ніж. Який ви відкриваєте разом зі всім іншим, як бачите, має послаблену конструкцію. Це було видно одразу на рендерах. Я думав, що це просто якби семпл і, можливо, це виправлять. Але якщо ви будете робити якусь складну роботу, то у вас прямо в основі є величезна дірка. Ідемо далі. За цю дірку дуже незручно відкривати ніж, тому що вона максимально близько до основи. Хотілося, щоб вона була отут. І це було б логічно. Але тут у нас оцей рычажок, який розблоковує всі інструменти, тобто ніж, треба діставати. Отаким от маленьким важелем. Відкрити бітотримач, а викрутка це якби дуже важливий інструмент. Майже неможливо нормально, тому що нема ніякого зачепу. Треба прям наровитись, ну і ви по-любому будете відкривати його з оцим всім, в тому числі з фіксатором, і потім вам треба це складати назад. Я не знаю, що зараз відбувається, але воно не хоче складатись назад, воно вже якось вивернулось. Так, складаємо це назад, відкриваємо це, відкриємо це. о! Викрутка, паскуда. До речі, подібне послаблення конструкції не тільки у ножа, є і у інших інструментів. Як бачите, по центру просто якісь дірки, це типу для гайок, але хто цим буде крутити гайки, я не уявляю, це дуже складно було б зробити. Ну, наприклад, оцей тул хотілося б, щоб це був типу прайбар. Да? Він таки запланований, тут є скос, але я уявляю, що якщо я буду ним щось піддівати. То оця конструкція, вона просто лопне. Сховати такий тул однією рукою просто неможливо. Ви просто достатньо не натиснете сильно, щоб його закрити. Я тут їхав, просто знімав от в такому сетапі мультитул підзнімав, показував просто інструменти, не відкриваючи замок. І щось у мене заїв один тул. Ну не знаю, що заїв, типу, складно складався. Вони всі складно складаються. Я трохи натиснув, зовсім трохи. І щоб ви розуміли. Він просто відламався. Тобто фізично відламався мультитул. З чого воно зроблено, я навіть не можу зрозуміти, що це за метал. Ну, от у мене відкривашка є. Давайте спробую її вставити. Зараз якраз вона повинна бути такого самого розміру. І я її вставлю якраз на місце того, що зламалось. Якщо вийде це зробити, оп, так, фіксуємо. Все, тепер у нас є відкривашка. Замінили тул. Слабке місце саме оце у всіх тулів. І якщо ви будете працювати, щось важке робити, то ви просто це зламаєте. Бо у мене тільки що ви бачите, так і вийшло. Як я сказав, у леза є відчутний люфт. Це прям заважає, тобто ну воно просто тут завжди є. Але на лезі це не так важливо, як на скальпелі, тому що тут він отак шатається, і по факту він не може виконувати роботу, для якої призначений для точної роботи, тому що ну. Це дуже-дуже великий люфт. Він просто тут ходить. Відкрию з вами перший тул: це напільник, і давайте подивимось, чи є в ньому алмазне напилення, а алмазного напилення немає. Я вам більше скажу, що це навіть не напільник. Оцим ви і ногті не підточите. Тут дуже дуже низький профіль, ну воно просто таке лагідне. Що ним робити, я не знаю. Нафіга такий інструмент, тобто стандартного інструменту з алмазним напиленням немає. Титанові накладки. Ми зараз спробуємо їх начепити, але фішка в тому, що вони нічого не заміняють. Рама вже є, ви просто їх наверх надягаєте і тим самим збільшуєте і вагу, і товщину мультитула. Так, можна сказати, що гвинти для цієї рами вони йдуть западліцо, і максимальна Товщина, якщо міряти по гвинтам, не зміниться. Але давайте будемо чесними, сам тул стане відчутно товстішим і важчим. Нафіга тоді титанові накладки, що вони поліпшать, це просто типу преміальність. Я зараз титанові накладки збираю. Але фішка в тому, що ви їх можете тільки з однієї сторони, походу, зробити, бо з іншої треба оцей стрижень вставляти. І під нього накладок немає. Отак От воно виглядає, а тут колечка є. О, чисто випадково попав. Тепер закручу вже. Але з цієї сторони у нас буде титанова накладочка, а з тієї ні. Ну і тут я зібрав і зрозумів, щось дуже легко ця ручка ходить. Я зрозумів, що друга прокладочка теж повинна бути тут. Тож доведеться зараз. Ще трохи поеквілібрувати. і от, враховуючи непродуманість як тула, так і всіх інструментів по окремо, у мене питання: а нафіга ця модульність? Чи стане цей тул популярним, щоб для нього робили моди якісь інші там бренди, як роблять для Лезермана? Наприклад, дуже наврядче чи є нормальні тули від самого виробника, які мені здається, чесно кажучи, закриється от от тому, що так натопить я прям не знаю хто це буде купувати після таких оглядів. Ні, їх нема. Ви бачите, навіть напилок ви купуєте, а він без алмазного напилення. То в чому ж ця модульність? Начебто, щось повинно бути зручнішим. Але як часто ви будете міняти інструменти протягом дня, підозрюю, не так часто, а користуватись незручним оцим, всім ви будете постійно. Тобто, через оцю модульність, яка була задумана як революція, ви страждаєте і через додаткову товщину, тому що ці штучки займають додатковий простір, і через те, що ви не можете однією рукою все відкривати. І через погані замки, і через відсутність фіксації всього, через розхлябаність самого тула. І при цьому, що ви виграєте в Лезерман Арк, ви так само можете замінити тули. Так вам доведеться розкрутити тул, але якщо це треба, якщо у вас зламався якийсь тул, ви можете так само замінити будь-що, як і в Чарджі, в Вейві і інших мультитулах. І от головну думку, в принципі, я сьогодні вже сказав: сьогодні мультитули роблять навіть якісь китайські бренди, які просто копіюють лезерман чи роблять щось типу своє, Є, але надихаючись іншими тулами, і у них виходить непогано. Там нормальні замки, там нормальна фіксація, там нормальні інструменти, бо в них просто ну підгледіли. Наприклад, тут же хтось вирішив зробити щось максимально своє, не таке, як у всіх, але при цьому вийшло ну не те, що навіть незручно, вийшло небезпечно. І це не те, що не рекомендую купувати. Я дуже сильно вам раджу ніколи навіть не дивитись в сторону от такого. Розумієте, це навіть не електроніка, це навіть не програмне забезпечення, де можна натупити, наприклад, в програмному забезпеченні, потім ще й виправити баги. Ні, тут вони зробили дуже просту річ: це просто металевий мультіінструмент, але тут натупили ну просто у всьому, що тільки можна було вигадати. Тож, звісно, я ним користуватись не буду, і я його не буду продавати. Я його залишу як пам'ятник, тому як робити не треба. Тому що ну я не можу людині продати те, що він просто травмується. Тож задумка хороша, але я його так відправлю в свій кофер, закрию. Так він точно нічого не поранить. Я знаю, друзі, що мультітули це дуже корисна річ, і для мене особливо я використовую його прям постійно, як ніж викруткою пласкогубці, майже кожного дня, а інколи і інші інструменти. І коли з'являється щось нове, цікаве, мені самому цікаво на це подивитися. І я точно знаю, що повинен вам розповісти, щоб ви знали, чи замовляти таку дорогу річ, як, наприклад, оцей ексклюзивчик, бо це щось зовсім нове, і витрачати на це гроші. чи ні, то ж тут я можу сказати, це не справа смаків. Год мультитул іде не те, що на доопрацювання. Я не вірю, що ці люди можуть зробити щось нормальне, бо е, я не вірю в те, що вони в принципі користувались ним і що вони розуміють, для чого потрібен мультитул. У них просто з'явилась ідея, вони зрозуміли, що ага, ну мультитули мають свою нішу, давай зробимо щось не так. Але при цьому самі ніколи не були користувачами мультитулів і тому зробили погано буквально все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки. Коментарі. У нас дуже скоро буде багато цікавого контенту, в тому числі і велосипедного. Вже скоро буде велоподорож. Скоро буде також контент з Аушвіцу. Там дуже цікавий і корисний матеріал. Якщо ви хочете підтримати канал, у нас є спонсорство, є Патреон, і там у нас кожного тижня виходить додатковий контент. Всім ще раз дякую, пока.